Команда КВН "Збірна людей". Ваші оплески.
Красавчик, обманщик, ты радость моя и беда. Красавчик, обманщик, войне это все ерунда.
А що, нормальна пісня? Добрий вечір, студентська ліга. Зараз для вас виступатимуть актори театру абсурду імені Віталія Кличка «Завтрашній день». Також члени правління організації котиків, скорочено ЧПОК. Та науково-фантастична група «Долар вісім гривень». Команда КВН «Збірна людей». Зустрічаємо! Так, а ну стоп! Ви що, прикалуєтесь? Що ви людям показуєте? Вам не здається, що наш вихід, ну, занадто музикальний?
Саньок, що ти переживаєш? Наш звукооператор дуже талановитий хлопець.
Да? О, талант! Добре, що його хоч діджеєм в метро взяли. Свали давай. Так, Іра, а що ти привнесеш в це якесь, можливо, світло розуму в цю пітьму тупості?
Пісня соціально дівоча про те, що чоловікам від жінок потрібно лише одне.
Так, а ну стоп! А я тобі казав, перед виступом реву з водкою не мішай. Ну, тут все понятно. Олег, а що з твого рота родиться для людей?
Голуб застудився грипом.
Так ну припиніть же цей цирк! Е-е-е, полегше, трюкач. Ні, ну ви реально тупаки, я, я в шоці просто. Народ, вам не здається, що ви поводитесь як школярі?
А що це ми поводимося як школярі?
Пестики, тичинки. Многочлен. Ні, ну ви реально ще з пальця може будете ржати. Ні, реально. Давайте вже по сценарію.
Людожер в Верховній Раді.
Блін, тут одні барани.
Молодець. Є щось інше?
Термінатор дав слабинку.
Браво! Браво, молодці! Давайте ви, можливо, мені назвете мініатюри, я скажу, чи можна то людям показувати, чи ні.
Окей, дивись, Саньок, восьминіг доїть чотирьох корів.
Ні.
Банальний випадок в табличці множення.
Ні.
Язик образився на свого брата і закрився в собі.
Так, стоп, все, перестань. Є щось, може, адекватніше?
Окей, випадок в нічному клубі.
О, добре.
Стоп, Олег, та ж всі ставлять випадки в нічному клубі. Давай поставимо випадок в денному клубі.
А чого ти така стрьомна?
Ну то ж день, тут світло.
Прекрасно. Прекрасно. Ну ви розумієте, що ви дебіли?
З ким поведешся, того й наберешся.
Друзі, ні, у мене на вас імунітет.
Доведи.
Священник закохався. За здоров'я Івана, Павла, Ігора, Катіньки, Олега, В'ячеслава, Ярослава.
Смішно. Ну що, живчики, давайте витягнемо Олександра з цієї прірви адекватності.
Давайте, гопнік іде ногою з часом.
Иди сюда. Є какие-то копеечки?
Ні, в мене є тільки картка.
А це ж картка Приватбанку.
Так.
Тобі пощастило, адже саме сьогодні в мене з собою є термінал Приватбанку.
У.
Будь ласка, введіть ваш пін. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Дякую, що скористалися нашими послугами.
Построїлись, давайте, построїлись. Друзі, знаєте, що ми хотіли сказати цим виступом? Там закладена логічна думка. Кожен з нас рано чи пізно стикається з якимись труднощами, негараздами в житті, і зазвичай ми від того всього опускаємо голову. Але не треба опускати голову, достатньо її підняти, подивитись навколо, і ви побачите людей, і ви побачите людей, на яких можна покластися. Команда КВН «Збірна людей», ви – це ми.
А ми – це люди, які знають людей, на яких можна покластися.
Наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем.